Мої вітання з України. Це Київська область. Я сама живу в селі, але хочу на- сьогодні показати вам, як у нашому селі відбувається вивоз сміття. Дуже багато читала, розповідали: ой, я не проживаю, навіщо мені приписали вивіз сміття? Я думаю, що мішок, який коштує там п'ятдесят гривень, це не так багато. Ось дивіться, це можливо і за два місяці. Бачите, ось так виглядають мішечки. Люди в певний день місяця їх виставляють. Приїжджає машина, забирає, вивозить, і немає отого срачу, який показують кругом. А ще було би краще, якби в місті, ось бачите, ще мішечки. Ось. Вони підписані, білі. Раніше були блакитні, зараз білі. Ну це ж добре. Ось ще, бачите. Машина приїде, забере, буде чистенько, гарненько. Ось так. І все буде добре в нашій Україні. Дякую за перегляд.